Вперше у Черкасах відбулась модель Ради Європи. Це імітаційна гра, яку створила молодь міста. Вона допомагає учасникам навчитися дипломатії та обговорювати важливі світові питання. Учасники обговорювали тему «Роль Європи у стабілізації інформаційного простору».
Департамент освіти і міська рада її активно підтримує, тому що це ініціатива самих дітей. Нам дуже приємно, що сьогодні понад 200 дітей зібралося в залі. Кожна школа нашого міста бере активну участь у цьому заході. Ми починаємо зараз роботу в комітетах, і ввечері всіх учасників буде чекати дипломатичний бал.
На завершення насиченого дня – благодійний бал. Учасники готувалися до нього кілька місяців.
Репетиції у нас розпочалися ще, здається, із кінця листопада, тому що нас, якщо не помиляюся, більше 50 пар. Ми мали дуже добре підготуватися, щоб всі чітко танцювали, щоб кожен крок був у крок, щоб наші гості могли насолодитися нашими прекрасними танцями.
Таким чином старшокласники збирали гроші для облаштування молодіжного простору в укритті в Херсоні. Вдалося накопичити 40 тисяч гривень.
Цей захід вже проводиться не вперше, якщо говорити саме про бал. Починалося все із звичайного балу квітів, але потім вирішили прив'язати це до проведення дипломатичної гри «Модель ООН». В минулому році ми завершили проведення такої гри, як «Модель ООН», і започаткували нову гру «Модель Ради Європи». Бал ми, звісно ж, залишили через те, що це просто чудова традиція, яка із року в рік вражає не тільки учасників, але й гостей.
Софія танцює разом зі своїм партнером Артемом.
І сьогодні ми будемо танцювати 8 прекрасних танців, які всіх здивують. Я дуже чекав цей бал, і я впевнений в тому, що він вийде сьогодні просто неймовірний.
Карина та Микола разом уже понад 2 роки, і їхня історія кохання розпочалася саме на такому балу.
Я вже на цьому балу не вперше. От, і кожен рік в мене враження ще більші і більші. От, і хвилювань зовсім немає, тому я дуже щаслива.
Я на цьому балу ще більше часу виступаю. І що я можу сказати? Кожен раз це як вперше. Нові люди, нові знайомства, нові емоції. Взагалі це чудове місце, яке зближує всіх.
Анастасія Лучицька, Анна Білик, телеканал ВІККА.